Доброго вам здоров'я, шановні! Це ваш алергосиноптик. На дворі сорок третій тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. І в цьому відео ми поговоримо про алергени тижня з двадцять першого жовтня понеділка по двадцять сьоме жовтня неділю включно. Що насправді ховається у повітрі осінніх днів? Які невидимі вороги підстерігають нас вдома та в сховищах, коли ми шукаємо захисту? Чому під час дощу чи перебуваючи у приміщеннях ваше самопочуття може різко погіршитися? Як алергени грибів, пилові кліщі та інші непомітні жителі нашої оселі можуть впливати на ваше здоров'я і чому осінь стає їхнім сезоном? Дізнайтеся, чому навіть укриття можуть бути не таким безпечним місцем, як здається на перший погляд, і як уникнути загрози для свого здоров'я. Основні алергени тижня з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня – це спори плісняви та шапинкових грибів, які не втрачають своєї активності. Їхня концентрація в повітрі в Україні достатньо висока, щоб викликати небажані реакції в людей, чутливих до цих подразників. Для одних це може означати загострення алергії, для інших – навіть напади астми. Цікаво, що приблизно сімнадцять відсотків українців з алергією мають гіперчутливість до спор грибів. Хоча це не найбільший відсоток, варто пам'ятати, що ці мікроскопічні частини здатні проникати дуже глибоко в дихальні шляхи, де викликають подразнення і можуть стати причиною розвитку астматичних симптомів. Тому навіть невелика концентрація грибних спор може стати серйозною загрозою для здоров'я чутливих людей. Загалом, в період пізньої осені головними алергенами залишаються спори грибів, серед яких є лідером альтернарія, найпоширеніший грибний алерген літнього та осіннього сезонів. Більш ніж сімдесят відсотків людей, що страждають від алергії на спори грибів, реагують саме на основний білок цього гриба. Цей мікроскопічний агресор здатний викликати алергічні симптоми навіть за відносно низької концентрації. У жовтні рівень спор альтернарії продовжує триматися на рівні, що перевищує клінічно значущу позначку в сто спор на кубометр повітря. Якщо ви помічаєте загострення алергії під час або після дощу, чи під час прогулянок на природі, велика ймовірність, що винуватицею є саме альтернарія. Цікаво, що її дія може бути підсилена іншим грибом – епікокумом, рівень спор якого в цей період також зростає. Їхні спільні зусилля можуть суттєво посилювати алергічні реакції в чутливих людей. Окрім альтернарії, у повітрі також зростає кількість спор кладоспоріуму. Цей гриб може бути не таким відомим, але його концентрація, що перевищує дві тисячі п'ятсот спор на кубометр, також стає клінічно значущою і здатна викликати неприємні симптоми в багатьох людей. Цікаво, що основним джерелом спор цих грибів є звичне опале листя та зів'яла трава. Прохолодна та волога осіння погода створює ідеальні умови для їх розмноження, адже листя стає справжнім живильним середовищем для грибів.
Тож, поки тримається волога погода, зростання грибних спор триватиме, а чутливі до них люди можуть відчувати посилення симптомів алергії. На щастя, зараз в Україні спостерігається тепла і суха погода завдяки впливу антициклону, який приніс бабине літо. Антициклон забезпечує стабільні погодні умови з високим атмосферним тиском, що перешкоджає утворенню хмар та опадів. Однак все ж таки невеличкі дощі можливі на крайньому сході країни вночі. В інших регіонах опадів не очікується. В Харкові можливий невеликий дощ у суботу двадцять шостого жовтня. В Дніпрі, Запоріжжі та Сумах весь тиждень буде без опадів. Так само сухо буде весь тиждень і у Полтаві. А ось у Луганську ми очікуємо на дощ в понеділок двадцять першого жовтня, в п'ятницю двадцять п'ятого жовтня та в суботу двадцять шостого жовтня. Взагалі всі алергіки мають пам'ятати, що із настанням прохолодної та вологої осінньої погоди концентрація грибних спор в повітрі значно зростає. Насамперед домінують аскоспори – мікроскопічні частинки, рівень яких різко підвищується саме за таких погодних умов. Проте це не єдині гриби, що створюють небезпеку для чутливих людей. В повітрі також зустрічаються спори сажкових та іржавинних грибів, а також базидіоспори, що походять від таких грибів, як гнойновик та рейші. Всі ці спори здатні викликати алергічні реакції, особливо в тих, хто схильний до чутливості. Серед інших важливих алергенів осіннього сезону варто згадати кладоспоріум, аспергіл та пеніцил – види грибів, які також можуть значно впливати на стан здоров'я людей, схильних до алергії. Цікаво, що алергія на ці гриби частіше зустрічається в жінок, можливо, через певні гормональні або імунні особливості організму. Не варто забувати й про звичайні пекарські дріжджі. Вони, хоча і здаються нам нешкідливими, також можуть викликати алергічні реакції. Для людей з алергією до грибів будь-який контакт з грибними спорами може стати причиною неприємних симптомів, таких як чхання, кашель, свербіж очей або навіть задуха. Особливо обережними слід бути під час дощу. В цей час спори грибів концентруються ближче до землі, тому прогулянки в дощову погоду можуть значно підвищити ризик загострення алергії. Волога створює ідеальні умови для поширення грибних спор. Тому зайвий раз виходити на прогулянку в дощ для людей з алергією на гриби не варто, щоб уникнути небажаних симптомів. Звісно, осіння погода змушує нас більше часу проводити в приміщеннях. Якщо додати до цього ще й повітряні тривоги, які знову і знову нагадують нам про небезпеку, і вони так само стають додатковим фактором, через який ми шукаємо прихисток в своїх оселях або в укриттях. Однак навіть в стінах приміщень ми не завжди захищені від невидимих загроз – алергенів, які можуть спричиняти небажані симптоми. Кліщі домашнього пилу, шерсть і лупа домашніх тварин, пліснява та таргани – всі ці алергени присутні не лише в наших квартирах, а й у сховищах, де українці змушені проводити час.
В закритих приміщеннях, особливо підвалах, повітря часто застоюється, а вологість підвищується, що створює ідеальні умови для розвитку плісняви та кліщів пилу. Це особливо небезпечно для людей, схильних до алергій. Ще у сховищах, крім плісняви, ми можемо контактувати з алергенами гризунів, щурів та мишей, які теж активно поширюють частинки, здатні викликати алергію. Лікарі вже відзначають зростання випадків алергії до спор грибів альтернарії серед тих, хто перебував в таких місцях під час повітряних загроз. Довготривале перебування в укриттях може призвести до загострення симптомів, тому важливо знати, як запобігти астмі та алергічним реакціям під час таких вимушених ситуацій. Ці алергени нагадують про так званий синдром сільської хати, коли перебування в старих сільських будівлях з високим рівнем пилу, плісняви та алергенів може спричиняти подібні симптоми. Проте проблема не обмежується лише сховищами чи сільською місцевістю. Навіть у міських оселях ми стикаємося з кліщами домашнього пилу, шерстю та лупою собак, котів, інших домашніх тварин, а також комахами, такими як таргани, що є частиною нашої домашньої екосистеми. Ну, звісно, краще б їх <laughs> не було. Не варто також в цей період і в цей сезон забувати про домашні рослини, які, попри свою користь, теж можуть сприяти поширенню алергенів, особливо якщо не стежити за їхнім станом. Тому вибір предметів для дому, їхня чистота та догляд за приміщенням стають важливими факторами для збереження здоров'я. Ось такий прогноз на цей тиждень. Це ваш алергосиноптик. До зустрічі наступного тижня. Будьте здорові!